Всім доброго дня! До нас залітає в продаж Ніссан Мікра 2003 року випуску, перший реєстрація 2004 з двигуном 1.3 бензин на механіці. Машинка по кузову має дві м'ятинки, по салону чистенька, оснащена кондиціонером з присутнім каталізатором з рідним пробігом 220 тисяч. Також має машинка по підкрасах одне крило. Так, машина вся решту в рідному кольорі. Без ніяких дефектів і тому подібне. Ну, тут є м'ятинка. І на крилі. Хороша зимова резина. Ціна даного автомобіля 3900 доларів. Хорошому покупцю в подарок літня резина на 4 дисках металевих. Дзвоніть, підписуйтеся, слідкуйте за інстаграмом.